Коли остаточно і назавжди визнають українське водійське посвідчення. Нещодавно розмовляв з працівником у цій сфері, і він мені розповів цікаві думки. Мабуть, якщо Україну приймуть у Євросоюз, то тоді прийдеться визнавати українське посвідчення, але, мабуть, що спершу Україну змусять виконати закони Євросоюзу щодо отримання водійського посвідчення, щоб воно визнавалось у Євросоюзі. Скоріш за все, будуть визнавати тільки ті посвідчення, які були видані після прийняття відповідних законів і норм Євросоюзу в Україні. Але цього ще точно ніхто не знає, це тільки припущення. Тобто, виходить так, що ті, хто отримав водійське посвідчення раніше, повинні його перескласти в Україні, щоб вільно пересуватися по Євросоюзу на своєму авто з новим визнаним посвідченням. Основна думка його була такою, що більшість людей платять за посвідчення повністю або частково, і це неправильно, бо таким чином вони наразять на небезпеку водіїв у Євросоюзі. Друзі, тепер пару слів від мене. Скажу вам чесно, що я знаю тільки невелику кількість людей, які самотужки склали іспит в Україні. А може, вони мені збрехали, тому я згідний з думкою знайомого. Я, до речі, також складав іспит на отримання водійського посвідчення в Німеччині. І там виписав дуже багато слів і речень німецькою, які допомогли мені скласти іспит в Німеччині. Тому, якщо бажаєте отримати ці слова і речення, то в описі моєї сторінки є посилання на курси, і саме у курсі А1 я зробив відповідний урок на цю тему.